Всім доброго дня! Мене звати Анна, я фінансовий планер iPlan. Поставте, будь ласка, в чатику плюсики, якщо вам нас е, чутно видно. Як чутно видно? Е, я не бачу поки чатика, але окей. Е, сьогодні в нас в гостях Станіслав Цис, підприємець, засновник і керівник компанії Uniconsulting Group. Станіслав разом з командою вже більше восьми років допомагає українському бізнесу вийти на польський ринок, надає консультації з питань маркетингу та фінансів. І сьогодні ми поговоримо про те, в чому різниця між польським і українським ринком, чому те, що працює в Україні, не працює в Польщі. Трохи поговоримо про податки е- і jednoosobową działalność gospodarczą. Ну і також в кінці відповімо на ваші запитання з чатом. Сьогодні разом зі мною також Любомир. Його представлення <laughs> не потрібно, всі його знають. Ну, отож, починаємо. Стас, розкажи, будь ласка, як взагалі підготуватися до відкриття бізнесу в Польщі, на що звернути увагу? Єдине, що нагадую, що про саму реєстрацію в нас вже є відео на каналі, ви можете знайти його в плейлисті про Польщу.
Ага, добре. Давайте звук. Як мене чути? Окей, не окей.
Ну, нам окей. А глядачам поки.
Вам окей. А кажуть.
Та, вони напишуть, якщо буде не окей, я думаю, ну нормально зараз.
Добре. Е, Анна, будь ласка, ще раз питання можете повторити? Е, ви...
Як підготуватися до відкриття бізнесу в Польщі і на що звернути увагу, на які такі деталі?
Окей. Ну, е, е, є дві речі. Це підготовка, скажімо так, моральна, моральна, а друга підготовка життя і ведення стосується моральної підготовки, по-перше, ну, довше І, е,
Стас, я перепрошую, Анна, мені здається, все-таки знову проблема зі звуком, так?
Так, там є.
Спробуй тоді, може, перемінити цей е, інтернет.
ну, давайте я на Wi-Fi перейду.
Угу.
Поки Стас перепідключається, у нас на каналі є стараннями Анни <laughs> створений плейліст для українців в Польщі. Там є вже про відкриття ФОПа і про резидентство податкове, і багато чого. І в мене прохання до всіх, ви бачите ну, дуже класні відео, які стосуються там податків, ведення бізнесу, фінансового життя в Польщі, то присилайте нам на канал, і ми їх просто будемо додавати в цей плейліст, щоб це була максимально корисна інформація.
Також можете додавати відео нам висилати з інших країн, тому що в нас є плейлисти, якщо не помиляюсь, по Португалії, по Великобританії, Швейцарії. Ми постійно розширюємо нашу мапу клієнтів.
Так, добре, я переключ-, переключився на Wi-Fi.
Напевно, сьогодні відео не буде. Зірки стали.
Добре, я виключив відео. Чуєте мене?
Так, ну, наразі чуємо. Давайте ще одну спробу, якщо не вийде, то перенесемо ефір або запишемо в Zoom в інший час.
Так, або перенесемо, або запишемо, можна викласти як такий, типу, інтенсив там на одну годину.
Угу.
Добре, то остання спроба. З моральної сторони це буде робитися трошки довше, ніж в нас в Україні. Друге, це розуміти, що нема можливості, типу, там з кимось порішати якісь питання і так далі. Тобто ти маєш в процедурах, які є, по регламентах. Що стосовно підготовки, ну, мабуть, це те, що потрібно буде займатися бухгалтерією і процесом там своєї одноособової, тобто ФОПа польського, або вашого, вашої спілки ЗО. Тобто потрібно буде цим займатися питанням набагато більше, ніж в Україні. Е, приведу приклад. Е, в Україні в тебе і, типу, ти е, даєш там свої, е, скільки ти заробив, так, і, ну і все. Якби ти там, тобі бухгалтер каже, що буде платити, і все. Тут, як кажуть поляки, скомпліковане, як перекласти, трошки складніше. І е, маєш розуміти, яка в тебе форма оподаткування, як маєш там е, вести книгу доходів і видатків. До цього теж треба готуватися, якщо відповідає Анна. А зі сторони там відкриття і таких, таких формальностей, зрозуміло, що потрібно. Я не знаю просто, хто нас дивиться і який в нього зараз рівень знань польського бізнесу, але якщо коротко, то потрібно мати електронний підпис в Польщі, завдяки якому можна дуже багато операцій корисних робити, відкривати або е, ФОПа польського, або компанію. І так. Ну, якщо коротко, то така відповідь, Анна.
Дякую. Зараз чути вже набагато краще. Я думаю, у нас зв'язок покращився без відео.
То можете вставити мою фотку замість відео, ну, хай буде фотка, а відео в каналі.
А... Ну,
Якби я вважаю, що голос важніший, бо, ну, інформація все рівно.
<laughs> ну.
Ну,
Та вже українці закальонні різними ситуаціями.
ну так.
А, Стас, яка різниця, на твою думку, між польським і українським ринком? Різниця в менталітеті, в бізнес-етиці? Що суттєво відрізняється?
Mm, ну, е, перше, що, що я сказав, що тут ніхто нікуди не спішить, значить, що, типу, в суботу, в неділю там трубку брати ніхто не буде, ти можеш е, або там, не знаю, от реальний такий приклад було зараз купити декілька е, цих, е, які там зараз в Україні дуже потрібні, і оголошення на Оликсі, Оликс точка пе ел, ти дзвониш, акумулятор коштує, типу, там, там двісті тисяч злотих. Ну, тобто шалені гроші, так?
Е, ну, це як... І ти дзвониш, і чувак так е, питає: алло, хто це? Хто? Ну, я дзвоню, ну, е, я зараз, е, знаєте, подзвоніть завтра, але ні, краще в понеділок. Чувак намагається продати акумулятор там за двісті тисяч і, типу, ну, позвоніть в понеділок. В Україні в нас такого нема, так? Там тебе в три часа ночі розбуди, і ти будеш там щось продавати. Я так принаймні вважаю, я не знаю, може, що змінилось, але раніше було так. Стосовно етики, ну, є дуже такі тонкі речі стосовно джі ді пі ар. В Польщі це називається РОДО. Це джі ді пі ар, це охорона персональних даних і ті всі різні штуки, які, власне, і е, давайте кейси якісь, так? Е, буває таке, що, типу, ти не можеш писати м, відразу і відразу продавати щось. Тобто відразу висилати свої там прайс, щось, щось такого. Так? Наприклад, в Німеччині ти маєш написати, спочатку спросити, чи можеш ти вислати, запитати, чи можеш ти вислати таку оферту. Якщо вона так, то ти можеш її висилати. Це теж такий приклад, власне, юридичної різниці в цих штуках. За прання брудних піньєнзів, це називається в Польщі, за грошима, кей вай сі, Know Your Customer, Compliance акції. За цим всім дуже слідкує банк, банки, бо якщо прилітає теж по шапці, і вони намагаються кожну там транзакцію верифікувати і робити compliance. Але є і звучить, що, типу, краще не їхати в Польщу. Але є і гарні речі, слухайте, те, що ринок працює, економіка в Польщі тридцять вісім мільйонів людей, які розмовляють. Це одна з найтаких потужніших і великих країн в Європі. Це дуже класний хаб логістичний. Польща займає друге місто в перевезеннях, в грузових перевезеннях до три і п'ять. Там є такі градації міжнародні, і вони займають там друге місце. Тобто це в Польщі порівняно з, скажімо так, старою Європою. Зараз така маленька реклама Польщі, так буде. В Польщі порівняно зі старою Європою Е, е, набагато швидше все, якщо для українця в Польщі все робиться довго, то, любі друзі, приїжджайте і, і зробіть собі банківський рахунок, або спробуйте готівку покласти на свою ж карту. Це один тиждень, так? Або зробіть пере, цей пшелев, як це, ну,
Банківський переказ.
так, пере, переказ, грошовий переказ зробіть і, і один тиждень. В Польщі він іде один-два дні, в Україні, тобто відчуйте різницю, різницю, так? Е, е, Польща, що ще із такого гарного і таких, те, такої різниці, е, злоти, який наразі тримається, своя е, валюта в більшості випадків це окей, це добре, бо в нас є приклади з Грецією і з іншими країнами, де все ще, ще дорожче. Е, ну, е, якось так, відповідаючи на питання бізнесу.
Супер, дякую. Ну, на мою думку, ще плюс Польщі, того, що нам все одно ця ментальність близька, нам легше домовитися про якісь бізнес-питання з поляками, ніж з українцями, ніж з іншою частиною Європи. Навіть не знаючи мови, ти все одно, польська мова нам набагато ближча, і можна її принаймні зрозуміти, особливо для людей Західної України, ніж, скажімо, ти поїдеш в Німеччину чи Італію.
Ну так.
Тут принаймні, ну і тут більш дуже багато все-таки є українців, і можна цілитись не тільки в польський ринок, а теж і для українців, які зараз знаходяться тут.
От я, власне, хотів спитати, ну це може навіть до вас обох питання, бо ти, Аня, теж польську знаєш. От в нас тут всі пишуть, що там нова почта вийшла на ринок Польщі, відкрила відділення. А можливо, ви знаєте якісь бізнеси українські, які успішно виходили на ринок Польщі до війни, чи які вже відомі в Польщі, там, не знаю, може просто це маленький бізнес, але якась надихаюча історія.
Е, так, Анна, ти? Хто перший?
Ну, я дуже люблю кейс найменшої кав'ярні в Польщі «Добро-добро», які з кав'ярні в Варшаві, здається, там три чи шість метрів, розрослися до фран... міжнародної франшизи. Я вже точно не знаю стільки закладів, але мають багато закладів в Польщі, в Чехії. І окрім того, ще відкрили декілька інших бізнесів. Це суші-кафе. Вони відкрили під час пандемії. І зараз ще Prosecco Oyster Bar теж на, ну, як франшиза відкрили. Але вони починали бізнес в Польщі. В них до цього не було бізнесу в Україні. Це молода пара, вони приїхали і відразу, ну, якби вони не знають, як в Україні, вони відразу в Польщі починали.
Стас, ти, напевно, маєш.
А, а, так, ну, дивіться, стосовно нової почти і цих нещодавно вийшли, і тому зараз нема таких кейсів, щоб то, знаєте, ну, щоб це, бо в нас є така штука, що то відразу всі намагаються це зробити якось там всі чи щось там комбінувати. Розмовляємо про нормальні бізнес, легальні кейси, то наразі ще це так, бо в них там є е, якісь там невеличкі групи товарів, які сюди, і е, служба цельна польська слідкує, там не передавались е, товари, щоб це, щоб, власне, платити ен де ес, так? Ось, але якщо е, розмовляти стосовно кейсів, то, ну, в нас їх там, типу, різних кейсів, але це все, е, скажімо так, в околіцю. Тобто, якщо добро-добро, це малий бізнес, який там, типу, піарився, так, багато в цю штуку вкладали, то в мене є багато кейсів простих людей, їхали в Польщу, відкрили е, своє ес те о, відкрили свою клінінгову компанію, мільйон різних бізнесів. Я не знаю, назовіть мені якусь нішу, і я вам скажу і це бізнес, і там, типу, з чим вони стикалися, з якими проблемами. Але це все, ну, із відомих кейсів, що я пам'ятаю, із великих проєктів, це Drone Hub, це займається, і е, засновник він українець, він попав е, Forbes е, е, до тридцяти в польській, е, це відомий кейс, але це якби великий бізнес, там, ну, е, в космосі вони, їх рівень в космос.
Так, я нещодавно про них читала, я просто теж підписана на засновника. Вони виграли від Америки півмільйона доларів на розвиток бізнесу. Ну, там взагалі такий цікавий великий бізнес. Ну, таких, таких небагато в Польщі, в них своє виробництво в Жешові, декілька офісів і в Польщі, і в Америці, з того, що знаю.
Угу.
Продовжуємо.
Так.
Так, в мене є ще питання по податкам, але я думаю, що ти хотіла ще щось, Стаса, запитати.
Та, ну мене більше цікавить, так як я знаю, що Стас консультує компанії, е, мене цікавий такий більш підхід до бізнес-моделі. І от на що треба звернути... О, Стаса вибило.
Може, ти, Ань, тоді розкажеш, поки ми його чекаємо. От, якщо є товка в Польщі, да, от в Україні ставка податку там вісімнадцять, але потім ще, коли власник дивіденди з товки собі платить, то він ще платить п'ять плюс півтора. Ну, ефективне навантаження вісімнадцять, п'ять, двадцять три, двадцять чотири з половиною відсотки. От, може, ти знаєш, які польські ставки податків для цієї товки і потім на персональному рівні ще власника.
Ну, у нас на дивіденди податок дев'ятнадцять відсотків при виплаті, а подохідний податок, здається, дев'ять відсотків, але це залежить теж від виду діяльності компанії. У нас дуже багато всього прив'язано саме до виду діяльності компанії.
Угу. Ну, тобто дев'ятнадцять плюс там дев'ять і, і більше.
Так, але багато хто просто затру... ну, йде, працевлаштовується як найманий працівник, скажімо так, як директор компанії і отримує зарплату дуже часто, або комбінують <laughs> зі, типу, одна фірма є власником іншої, спілками командитовими. Так що, ну...
Я думаю, якщо себе директором найняти, це вигідніше не буде, мабуть, бо це ж податки на заробітну плату зразу, бо вони там не маленькі.
<laughs> Так. Так, ну, але, ну, різні. Ну, багато хто знає, що до минулого року комбінували зі спілками командитовими. До речі, колись була на семінарі е, одного податківця відомого в Польщі, то він сказав, що українці найбільше комбінують е, з податками. Ну, в легальному, все в легальному полі, але фантазія в них найкраща. Причому це був поляк.
Слухай, мені клієнт хвалився, що ну, він айтішник, дванадцять з половиною, ну, типу, як ай ті ФОП в Україні п'ять, а там дванадцять з половиною від обороту і, і ще Є С В польський, да?
Так, та, так є, якщо він має е, податок ричалт, це теж це для ФОПів, там в залежності від виду діяльності, там тестер від восьми відсотків до дванадцяти, бо там якось девелопер має одну ставку, тестер іншу ставку. Ще в Польщі, але це в якомусь іншому відео розповідала вже, що є така штука, як ай ті-бокс, це інтелектуальна власність. Якщо її довести, що в тебе є, що це твоя власність, розробка, то там ще нижчий податок, там взагалі біля п'яти відсотків можна війти. Але в ці штуки всі можна гратися, якщо ти маєш гарного податкового радника. Самому обирати таку ставку податків я не рекомендую.
Ні, ну ми ж з тобою знаємо, що можна до таких людей прийти. Слухай, а нагадай по Є С В, бо я читав, що там перші два роки воно якесь мінімальне, це Є С В, а потім чи то двісті злотих, чи то аналог двісті євро.
Я не пам'ятаю зараз цифри, бо це також якось змінювалось не так давно.
п'ятсот злотих.
О, бач, Стас включився. Але є дійсно пільга спочатку на перші шість місяців, а потім так званий малий, малий ЗУС, а потім на, ще на двадцять чотири місяці є пільга податкова. Я можу в коментарях вислати, у нас в презентації було до попереднього, до відео про działalność gospodarczą, то ці цифри всі були вказані.
А, дякую. Я в чаті дав посилання на те відео. Тоді давай повернемося, Стас уже з нами.
Угу.
Ти хотіла спитати про управління бізнесом. Так?
Так, я хотіла запитати про такі управлінські штуки, бізнес-моделі, що врахувати саме при розвитку, при відкритті бізнесу, от як при створенні бізнес-моделі, окрім там податків.
Так, я тут.
Бо відомо, що податки суттєво відрізняються від української.
Ще врахувати, окрім при окрім цифр, коли ми формуємо бізнес, це, власне, є рахують або, власне, потрібно все рахувати до такої штуки, якщо ви знаєте, що ви знаєте краще, ніж я, після неї, так? І, і, і ще, ну, окрім дедлайнів різних штук, ну, я не знаю, більш нічого. Найголовніше.
Угу. Чекай, Стас, секунду. Е, на жаль, продовжуються проблеми з звуком. І я пропоную, так, пропоную, можливо, ми зробимо ти з тобою такий запис на Zoom і викладемо потім, це буде більш ефективно. І глядачам е, буде приємніше потім дивитися. А ми вже потім в коментарях відповімо на всі е, запитання, які будуть в аудиторії.
Давайте, проблем. Вибачаюсь, мій інтернет наразі, як і в Україні, з того, що я бачу, це печально.
Супер. Супер.
Але маємо, що маємо.
Добре. Добре, я закінчую стрім.